Некоректно говорити, що одна травма може бути сильніша за іншу, але через попередній життєвий досвід і особливості психіки конкретної людини від травмуючої події теж є ризик розвитку ПТСР. На слайді представлений перелік індикаторів стану фізичного та психічного благополуччя, які ми будемо з вами розглядати, а саме будуть розглянути бланки симптомів розладів від 06 блоку МКХ-11. Що ми можемо <clears throat> сказати щодо травмуючих подій? Різні види подій зазвичай об'єднує пряма загроза життю чи здоров'ю і відчуття втрати контролю над ситуацією. Людина відчуває безсилля вплинути на те, що з нею відбувається, і до таких травмуючих подій відносять зазвичай саме наступні. Це нещасні випадки, це можуть бути серйозні ДТП, нещасні випадки на роботі, це обставини, що загрожують життю, війна, стихійні лиха, природні катастрофи, постановка певного діагнозу, медичні процедури, ризики для життя тощо. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд 14, який буде надіслано вам. І знову ми з вами звертаємось до глибин вашої пам'яті. І знову я прошу вас пригадати стрес-фактори, ситуації, що викликають тривожність і негативні емоції. Увагу фіксуємо не тільки на емоціях, но саме на автоматичних думках, які супроводжують спогади. Проаналізувати і записати приклади негативних думок та образів, що виникають у момент пригадування певних ситуацій минулого, як минулого дня, так і, може, далекого минулого. Щоб допомогти постраждалим опанувати травматичні емоції, спогади і реакції, які не змогли опанувати на першому і другому етапі, виконуються наступні завдання. Перше завдання – це продовження роботи щодо зниження відчуття тривоги. Якщо в момент стресової ситуації ви забули про дихання, а активно масажувати ліву долоню чомусь не виходить, ви в такому випадку можете скористатися вправами мікромодулю номер 5. Якщо сума сягає 300 балів, така вірогідність зростає до 90%.
Є шкала самооцінки для військових, є шкала самооцінки для цивільних. Між версіями для військових і цивільних існують незначні відмінності. Бали в діапазоні від 17 до 32 свідчать про стабільність нервової системи.